Цю казку про неслухняну бджілку я люблю розповідати своєму маленькому братику. Послухайте її і ви. Одній бджілці стало нудно літати над квітами. Вона вирішила полетіти на річку, щоб скупатися в спекотній літній день. Коли мама і сестри бджілки дізналися, що вона задумала, то почали відмовляти її від цієї затії. «Не вигадуй, маленька бджілка», – просищали вони. «Ти ж не вмієш плавати і потонеш. Та й взагалі ми, бджоли, не купаємося в річках, а тільки іноді беремо звідти воду». Але наша маленька бджілка нікого слухати не хотіла. «Подумаєш, ось деякі люди теж плавати не вміють, але річку заходять», – сказала вона. І ось потайки від мами й сестер маленька бджілка полетіла на річку. На березі і в воді було багато дорослих і маленьких людей. Вони засмагали, плавали, плескалися у воді. «От і я так трішки похлюпаюсь, а потім повернуся додому, у вулик», – вирішила бджілка. Але як тільки вона опустилася в воду, її крильця намокли, і вона почала тонути. Річка понесла її подалі від берега. «Ой, річка, відпусти мене додому, до мами», – запхикала бджілка. «А ось і не відпущу. Мої рибки хочуть з тобою познайомитися», – відповіла річка і понесла бджілку далі. Тоді наша бджілка звернулася до рибок. «Рибки, я б рада з вами пограти, але я ж не вмію плавати і втомлюся». Але рибки відповіли, що нічим не можуть їй допомогти. Тоді бджілка попросила вітер. «Дорогий вітер, спаси мене, допоможи мені дістатися до берега». «Гаразд, допоможу», – відповів вітер, дмухнув у інший бік, і бджілку понесло до берега. Майже біля берега бджілку побачив один хлопчик. Він не побоявся, взяв її в долоньку, виніс і поклав на траву. Коли крила у бджілки висохли, вона змогла злетіти і повернутися додому. «Яка ж ти в мене неслухняна бджілка», – зітхнула мама бджола. «Ти ж могла потонути, що б ми тоді без тебе робили?» Після цього випадку маленька бджілка завжди слухалася маму і питала дозволу перед тим, як щось зробити. Але не тільки маленьким бджілкам, але й всім дітям потрібно слухатися маму, щоб не потрапити у біду.